Золота фортуна.
Шановні добродії, нам приємно повідомити, що сьогодні ми підготували подарунок і хочемо вручити його кращим студентам. Студентам Національного авіаційного університету, представлених до стипендії імені Петра Несторова за 2002 рік. Отже, Мукінчук Валентин Михайлович, Інститут інформаційно-діагностичних систем, 314 група. Рехтін Микола Петрович, Аерокосмічний факультет, 406 група. Федорович Людмила Анатоліївна, факультет аеропортів, 407 група. Шелудько Олеся Анатоліївна, факультет економіки. Закора Себастьян Анатолійович, факультет електроніки. Холод Костянтин Олегович, факультет інформатики. Артемчук Олена Василівна, факультет організації управління. Хафізов Павло Хафазович, факультет систем управління.
Я зараз хочу запросити на сцену ще одну людину, члена піклувальної ради рейтингу Василя Горбаля. Це голова правління Укргазбанку. Саме завдяки його піклуванню сьогодні вперше були вручені 10 стипендій імені Петра Несторова, кожна по 1000 гривень.
Золота фортуна.